Правоохоронці Житомирщини 6 січня затримали бердичівлянку та вінничанина, яких підозрюють у організації схеми незаконного перетину кордону для чоловіків призовного віку. За 2000 доларів чоловікам оформлювали шлюб із матерями-одиначками та документи про опікунство над їх дітьми. Їм загрожує до 8 років ув'язнення. За версією слідства, з серпня по грудень вони сприяли виїзду за межі України шістьом чоловікам.
Середньо особа жіночої статі, її роль була в тому, щоб підшукувати матерів-одиначок, от, а особа чоловічої статі підшуковував так званих клієнтів, майбутніх батьків, от, на яких оформлялися ці діти. І спільними зусиллями він привозив чоловіка, вона привозила жінку цю під одне управління ДРАЦ, от, і там оформлялися ці документи. Вибиралися матері, які соціально не забезпечені, не захищені, на низькому матеріальному рівні достатку. Їм також пропонувалася грошова винагорода для оформлення цих дітей. Тобто діти за кордон не вивозились і просто оформлялося батьківство на них. От вони допомогли оформити документи по батьківству на мешканця міста Переяслава Київської області на двох дітей, так як у нього одна дитина вже була своя. Йому треба було ще на двох дітей оформити, щоб безперешкодно покинути кордон. Коли ми отримали дану інформацію, було направлено доручення на Державну прикордонну службу України з повідомленням про особу, яка намагається перетнути кордон таким чином.